Ведуть їх Малкольм та Макдуф, всі помстою горять. Солдати всі твої втікають.
Нехай тікають, боягузи. Аж поки ліс не вирушить бірнамський на Дунсінан, я не боюсь нічого. Мені віщали духи. Ніхто з народжених жінками тебе не подолає.
Їх 10 тисяч там.
Кого, гусей?
Солдатів.
Яких солдатів?
Англійських.
Пожив я досить. Того, що прикрашає нашу старість, любові, шани, друзів я не маю. Я битимусь, покіль живого м'яса в мене не лишиться на кістках. Хай вершники об'їдуть всю округу і боягузів вішають, а ти подай мій панцир.
Вже всюди чути жіночий крик.
Я вже й забув, який на смак той страх. А був вже час, коли вночі від крику холону я і від страшної казки волосся, як живе на голові, вставало. Та жахами я ситий і так зрісся з душогубними думками, що не злякать мене нічим.
Вона в глибокім сні. То непроста хвороба, володарю. Рої видінь її тривожить спокій.
Вилікуй її.
Лиш сам себе тут вилікує хворий.
Ну, які ліки псам, а? Отой непотріб. Якби ти міг дослідити країни цієї хворість, розпізнати недуг і здоров'я повернути, примусив би я славити тебе і саму луну.
Вона говорить. Запишіть усі її слова, щоб краще їх запам'ятати.
Раз. Два. Раз.
Два. Геть. Геть. Геть, клята пляма. Геть. Ще одна. А хто б міг подумати? Хто б міг подумати, що в старого стільки крові? Чш. Солдат. Солдата, бач, злякався. А чого нам бояться, а? Влада тепер у наших руках. Хто? Хто посміє? Ще одна. У Тана Файфського була дружина, де вона тепер? Кажу ж тобі, Банко, Банко у могилі. Цей переляк усе погубить. Дай мені руку. Руки. Ці руки. Ці руки ніколи не будуть чистими. Жодні пахощі аравійські не змиють з цих рук цього запаху. Дай мені руку. Я не хочу туди. Чому там так темно? Дай мені руку, я не хочу туди. Чому так темно там? Дай мені руку, я не хочу в пекло, дай мені руку. Банко у гробу, дай мені руку, кажу тобі, дай. Я не піду туди. Дай мені руку, прошу тебе, дай мені руку, прошу, я не піду туди, дай. Дай мені руку, прошу тебе, дай мені руку, я прошу тебе, дай.